Вітаю вас в ефірі. програми місто спорт в студії Олег Ендриксон. Цими днями в місті визначалися із майбутнім криворізького футболу. У середку міської федерації обирали нового чільника цього органу. За перебігом подій слідкував наш кореспондент Всеволод Прокоф'єв. Минулий день став важливим у спортивному календарі нашого міста. Вчора Криворізька Федерація футболу скликала термінову звітно-виборчу конференцію, на яку було запрошено 45 футбольних функціонерів міста. На чолі порядку денного стояло важливе питання: вибори нового голови органу. Причина: попередній голова федерації Костянтин Павлов нещодавно склав свої повноваження. Кандидатів на посаду нового очільника федерації виявилися небагато а точніше, лише один. Відповідну заяву подав президент футбольного клубу Гірник Костянтин Караманець. Незважаючи на це, суперечок з переводу обмеженості вибору та можливого конфлікту інтересів у поєднанні очільництва як міської федерації, так і провідного Криворізького футбольного клубу не виникло. За Костянтина Караманця проголосували одностайно. Зважаючи на швидкопливність подій цілісної програми, кандидат не виголосив. Проте з майбутніми напрямками роботи федерації вже визначився. Головну увагу приділить популяризації футболу серед населення міста. головна задача, я вважаю, федерації футболу і в цілому в Україні, і будемо говорити, локально і на містах, і в області, це популяризація футболу. Наша задача федерації організувати роботу таким образом, щоб любителей футболу становилися в місті більше, щоб приходило більше э, на футбол, щоб більше дітей приходило в футболі, щоб ми їх забирали з вот. А це будемо говорити наша основна задача. У рамках цього питання особливо відзначили роботу із дитячим напрямком. Но есть вопросы влияния федерации, допустим, по поддержке детского футбола, возможности у федерации поддержки. У нас есть и с Дюшоры, и Крибас-84, есть и ПНУЛ, есть и Горняк, и СК Горняк, много детских школ, которые Есть свои проблемы, которые, будем говорить, федерация должна как катализатор выступить в данной ситуации, дать возможность этим детским школам жить. Это ну, наше будущее. Да? Сегодня э, мы начнем работать там с детскими садами, э, со школами, а завтра это наши болельщики на стадионах, это наш рынок. Вот. И мы тогда становимся уже интересны как организация, как э, федерация. Тогда с нами разговаривают. Не забули про привернення уваги до футболу місцевих змі. Ми ці комунікації обов'язково наладимо і обов'язково з усіма зданнями будемо говорити, будемо вести переговори для того, щоб отримати колонки, освіщати наш футбол, криворожський, там не тільки там професіонально, допустим, там Горняка, а й будемо говорити ті турніри, які про ну, будемо говорити, локально, ті, які производят. Свою підтримку новообраному очільником федерації футболу висловив заступник голови міського спорткомітету Олександр Ступак. Працювати. В плані йому але він підчеркнув, що да, його вибрали председателем, але він буде працювати з усіма вами. Саме цю лямку тяжелую не потягне. тому тут однозначно ви всі повинні йому допомагати в цьому. Не задавати только каверзні питання, а ще і допомагати. Після цього визначилися зі складом виконкому федерації, а також обрали нового заступника. Ним став Ігор Левицький. Також були присутніми на конференції посадовці обласної федерації, відзначили Кривий Ріг як одне з провідних міст у плані розвитку футболу та висловили надію на поліпшення співпраці. Наостанок передбачили і головну мету: до якої нове керівництво Криворізької Федерації має йти протягом наступних років. сегодня начинается определенная новая страничка. Поэтому футбольная перезагрузка Днепропетровской области, можно сказать, она стартовала сегодня с Крылого Это говорит о том, что сегодня делается путь вперед, на будущее. И правильно говорил Константин Федорович, что эти результаты не придут не завтра. Они придут, может быть, через несколько лет. Но я думаю, что у Крыворожского клуба будет все больше и больше болельщиков. И тот принцип работы, за который заложено будущее, он свидетельствует о том, что планы амбициозны. я вот недавно вычитал на цель, в том, что цель Прем'єр-ліга України. І от те, чим вище ставимо цель, Криворов має грати в Прем'єр-Лігі України. Нещодавно в Афінах відбулася світова першість з джиу-джитсу серед юніорів. Українська збірна, а з нею і криворізькі спортсмени без здобутків не залишилися. Детальніше про них у наступному сюжеті. Минулими вихідними Греція приймала у своїй столиці чемпіонат світу з джиу-джитсу. У загальнокомандному заліку серед 36 країн-учасниць Україна посіла лише 12-те місце. Проте здобути золоту нагороду нашим бійцям таки вдалося. Медаль найвищого гатунку додому привезла кароворійська спортсменка Дар'я Гончаренко. «Коли ти побіж, от тренування це якби. Подготовка перед екзаменом сорінування твої И І е, коли ти побеждаешь, ти понимаешь, что вот эти все тренировки и усилия були не напрасними. У мене було тільки три бої. Девочки були довольно такі сильні. Пер з первый, перший бой я с з росіянкою, второй бой з Австрійкою і третій бой в фіналі. Я с румынкой. Цей успіх для Дарі вже не перший рік тому вона виграла світову першість у Румунії. Проте це не відмінило ретельної підготовки перед цьогорічним чемпіонатом. Подготовка проходила очень серьезно. Сенсей Анатолий Аркадьевич нас очень сильно тренировал, готовил к этим соревнованиям. Мы ездили в Одессу на сборы на неделю. Там было по три тренировки в день, то есть было очень трудно. Наступна мета дівчини – здобуття місця у збірні України на Олімпіаду 2020 року в Токіо. У нас є пять років, для того, щоб підготувати наших спортсменів, получить ліцензію і Виступить на Олімпіаді. У мене є треніра, котрі мені вірять, котре тренують. Я думаю, що дві 2020 2020 году ми все-таки поїдемо в Токіо і доб'ємося ще більших результатів. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.